Про екологічну складову пропоную поговорити пізніше. Давайте зараз про економічну складову. Власне, угоду поміж українською державою, компанією Shell. Це не тільки двостороння угода, це тристороння угода, як виявилося. І третьою компанією, з якою укладається ця угода, є товариство з обмеженою відповідальністю «Надра Юзівська». Чи відомо вам, як губернатору Харківської області, хто стоїть за цією компанією?
А зачем мне знать, кто стоит за этой компанией? Сегодня все работы в Харьковской области ведет компания Shell. Инвестиции только от первой разведывательной скважины составляют 200 миллионов долларов США. Создаются новые рабочие места. Я предлагаю более профессиональную дискуссию. Вы предлагаете искать мне в черной комнате, в темной комнате черную кошку. Я не исключаю, что в этой комнате этой кошки нет.
Тоді я хочу вас все-таки перепитати. Мова йде про те, що Shell готова інвестувати в Україну від 10 до 40 мільярдів американських доларів. Це значна сума. Куди підуть ці кошти, якщо угода не двостороння, лише бюджетна організація, лише Україна, але тристороння, є якась невідома нікому, навіть ви не знаєте, хто стоїть за цією компанією, товариство з обмеженою відповідальністю. Чи не підуть цих 10-40 мільярдів доларів до цієї невідомо нікому компанії?
Я немножко не могу понять ваш вопрос. Вы считаете, что компания Shell публичная компания, компания, которая работает во многих странах мира, в том числе и в США, которая благодаря сланцевому газу сегодня избавилась от газовой зависимости и начинает поставлять газ за пределы границ Соединенных Штатов Америки. Вы считаете, что эта компания будет работать с неизвестной украинской компанией и передавать ей миллиарды долларов? Мне кажется, вы либо что-то путаете, либо ваш вопрос я неправильно понял.
Гаразд, зрозуміло.